Ранок починається з Покровська-Кураховського напрямку. І саме зараз тут потрібна допомога, в тому числі від нашої команди, від фонду Порошенка від справи громад. Сьогодні сюди привезено 1115 дронів. Потрібні нам ташечки це fpv дрони для нанесення. Ураження сил противника. 46-та бригада зараз веде дуже важкі бої. І сьогодні бригада від нас отримує і денні, і ночні, і вісімку, і десятку. І спеціально, як ви просили, блуетті. Ми сьогодні пишаємося, як бригада захищає нашу землю. Це наш героїчний сьомий армійський корпус. Це напрямок Покровськ. Ми передаємо зараз FPV-дронів, дизель-генераторів, блуеті, старлінків, батарей майже на 6 мільйонів гривень. А саме круте, що у нас тут є перший зразок великої майстерні мучалися своїми силами, якось там намагалися робити або шукали там СТОшки, то відповідно тепер маючи весь цей набір і інструментів і техніки. Ну, разів я так думаю в 75 пришвидшені. Це є штурмові, це є саперні і це є евакуаційні. Дуже дефіцитна позиція. Всього їх закупили 400 штук, 350 роздали. Від серця, від мене. Дуже Приймайте. Дуже дякую. Ну і наша рідна 59-та. На сьогоднішній день передано 200 фпв-шок. Ну і супердефіцитна позиція. Ми отримали лише позавчора. Два блоки теж передаємо. Так що тримайте. Дякую. Спасибі. Дякую. Собі, друзі. Минулого разу і ми звернулися по маленьку допомогу. Там пару мавіків і шатронам допомогли, фонд Петра Олексійовича дав. Зараз нам вже так не в року допомогли. Дуже сильно. Я думаю, зараз це буде ну, саме необхідно. І сьогодні сотню найкрутіших, найнадійніших півішок сьогодні отримає дуже крутий, дуже героїчний батальйон. 16-й. До нього чіпляється пиріжочок. І він несе його за призначення. Комплекс окопного ребу, ребу шатер плюс мавіки також йдуть от в цю цифру, цифру 16. І разом до перемоги. Дякуємо і вам. Наш рідний президентський. Ці пташки завтра вже будуть в роботі. Вже зранку. Да, зранку будуть в роботі. Відділи, що Ми в півдрони будемо використовувати поворожим цілям противника та піхоти противника. А без цих штучок зараз взагалі не обійтися. І дуже ефективно. Треба припинити втрачати людей, треба припинити втрачати території. І треба припинити втрачати час.